Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні ми з вами поговоримо про топ-5 балетів, топ-5 балетів, про котрі всі повинні знати, всі повинні піти на ці балети, всі повинні їх подивитися, бо це неймовірні балети. Ну, давайте так, не всі з мого списку неймовірні балети, але я впевнена, що ви про ці балети знаєте. Трішки вам розповім про них, трішки розповім вам свій досвід, пов'язаний з цими балетами. Ну і давайте одразу починати. Перед тим, як ми перейдемо до номера 1 в нашому списку, будь ласка, поставте лайки, підпишіться, напишіть коментар про свій улюблений балет. Ось не забуваємо, що цей канал не тільки про кіно, про серіали і про всяку іншу всячину, а ще й про балет, тому що я балерина, ну як балерина, я вчусь на балерину, і в мене 8-річний досвід. І перший в нашому списку це буде балет Дон Кіхот. Всі ми знаємо балет Дон Кіхот. Всі ми знаємо історію про Дон Кіхота. Я впевнена, хтось, можливо, бачив мультики, хтось читав розповідь, хтось, я не знаю, можливо, да, фільми повинні бути, напевно, про це. Ось тому всі знають цю історію. Але балет Дон Кіхот дуже, насправді, відрізняється від самої історії. Чим же це все відрізняється? Він відрізняється тим, що цей балет про кохання. Тобто балет — це у нас завжди балет пов'язаний з коханням. Завжди балет частіше за все балет розповідає про кохання, якщо це не якийсь сучасний балет. Тобто балет — це про кохання, про те, як виражати свої емоції танцем, як показувати кохання без слів. Ось це дуже важко показати кохання без слів. Ось, і напевно, це як це головний задаток балету, головний принцип балету, головна ідея балету — показати якісь почуття, використовуючи тільки мову тіла, тільки рухи, тільки емоцію і міміку без жодного сказаного слова. Ось, і балет Дон Кіхот це нам дуже добре показує. Головна інформація про цей балет — це те, що композитор у нас Людвік Мінгус, лібретто Маріус Петіпа. Я обожнюю Маріуса Петіпа, найкращий хореограф, постановник, найкраще просто всі, майже всі балети, котрі ви знаєте, поставив Маріус Петіпа. Я їм реально восхищаюсь, і в цьому списку ми ще не раз почуємо це ім'я, тому запам'ятовуйте ім'я Маріуса Петіпа.
Перша постановка була
Поставлена у 1869 році. Це майже 150 років тому. І досі цей балет популярен, досі, тобто люди, котрі в цьому мистецтві неодноразово бачили цей балет, неодноразово чули про цей балет. Це дуже популярний балет навіть до цього часу. Тобто, можна так сказати, балет — це таке мистецтво, котре не виходить з моди. Тобто, якщо ти в балеті, то ти в балеті. І воно завжди популярне, якщо ти в балеті. Якщо, а вже ж не багато людей в нашому світі далекі від цього мистецтва, але якщо ви вже втягнулись, якщо ви вже в цьому розбираєтесь, то ви знаєте все. Це все класика, це все Достатньо старі балети, але вони популярні через своє мистецтво, через свою постановку, через свою історію. Навіть про кохання, котре зараз не так популярне, і весь цей фемінізм, і типу такого, хоча треба зазначити, що балет — це, напевно, найфеміністичне мистецтво, тому що все буквально все, завжди все крутиться навколо жінки. Чоловік просто її носить по сцені. Тобто там, якщо поглиблюватись в історію балету, і в мене є бажання зняти про це відео, тому якщо вам подобається ця ідея, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Ось, тобто все починалося завжди з чоловіків, але все так переросло, що це стало більш жіноче, а чоловіки стали просто носити балерину, просто її підтримувати. А вже ж у чоловіків є свої трюки, свої партії, ось, але жінка завжди головна в балеті, тому це дуже феміністичне мистецтво. Я цей балет бачила неодноразово, і особисто мені я обожнюю варіацію Кітрі, це найкраща варіація. Ну, вона дуже коротка, ось варіація Кітрі, там десь вона на хвилину 30 секунд, щось типу такого, можливо, навіть менше, дивлячись в якому темпі, ось це вже ж, але десь майже хвилина, розумієте, плюс-мінус. І це дуже технічна варіація, прыжки, піруети, тобто це найважче. Все найважче зібрали в цій варіації. Вона дуже швидка, технічна, прыжки, піруети, і це капець. Ось, але коли ти на це дивишся, це просто це реально перехоплює подих, мені дуже подобається ця варіація. Ось і я в Лондоні, в мене є досвід з цим балетом, в Лондоні я побувала на цьому балеті. В головних ролях була Ясмін Нагді і Меттью Бал, якщо я не помиляюсь. Ось я вам кажу, я знаю всіх прим-балерин, але артистів балету я не так багато знаю. Я розумію, це треба виправляти, але ось чому я кажу, жінка головна в балеті. Майже, майже головна. Ось, тому так, я побачила це, це все відбувалося в Королівській опері в Ковент-Гарден, ось, і це мені дуже сподобалось. Ось, просто емоції, і головна балерина, ця Ясмін Нагді, вона неймовірно гарно грала, вона прям була цією Кітрі. Хто така Кітрі? Хто вона така? Мені вона нагадує таку трішки циганку, ось, і вона така запальна, тобто це все Іспанія, це все такий запал, це якась така страсть. Коротше, це дуже-дуже крутий і емоційний балет, і про кохання, і це все, і ця енергія від Кітрі, вона прям пливе ось цією, що вона відчуває себе королевою, що вона відчуває себе найкрутішою, якщо можна так сказати, найгарнішою, і всі за нею бігають в цьому балеті. Тобто вона реальна королева і головна балерина, просто королева сцени, 32 фуете в кінці, і просто неймовірний балет. Муа, сердечко. Просто всьому балету сердечко. Один з найкращих і моїх найулюбленіших балетів. Ну і в своїй балетній школі в Одесі, хто не знає, я з Одеси, з України, ось логічно. Ось тому так, я танцювала з цього балету під музику, написала танець, який назвався «Амур і феї». Ну і недалеко ми йдемо від цієї страсті, давайте поговоримо про номер 2.
Номер 2. Що таке в нас номер 2? Це в нас також таке страсний балет, такий крутий балет, такий емоційний, такий привабливий, такий, не знаю, якийсь дуже крутий балет. Це в нас Кармен Сюїта. У мене мрія побачити Кармен Сюїта на сцені. У мене є мрія піти на цей балет. Цей балет поставлений по опері. Ось композитор Жорж, ну так переклала, Жорж Бізе, ось, і лібрето Альберто Алонсо. І лібрето Альберто Алонсо. Ось, неймовірний балет. Як я познайомилась з цим балетом? Треба трішки розповісти. Я, як вам казала, я ніколи не була на Кармені, це моя мрія побачити Кармен, це все така, це страсть. Це просто балет страсть. Музика неймовірна в цьому балеті. Я обожнюю цей балет, я просто, просто обожнюю. І цей балет був поставлений у 1960 році, тобто не так давно, не як там Дон Кіхота вже ж. Ось, але шкода, але він був поставлений в Большому театрі в Москві. І станцювала, і ця роль була написана, і поставлений цей балет під Майю Плісецьку. Плісецька. Ну, коротше, Майя Плісецька. Всі, хто в темі, ті знають цю балерину. Мені шкода, мені відверто шкода. І ось це, ось, знаєте, ось це відчуття, типу, Росія знову собі все забрала. Такий крутий балет, ви розумієте? Він був поставлений не росіянами, він був поставлений французами. <laughs> Французами він був поставлений. І, типу, росіяни ж там 100% кажуть, що балет Кармен Сюїта — це російський балет. Ну, він був поставлений в Росії. Перша, як це, прем'єра була в Росії, поставлений він був на російську балерину, але поставили його французи. Росіяни <laughs> ні черта не зробили. Вони просто, французи поставили цей балет, шкода, що вони поставили його на росіян, для росіян, для їх публіки. Ось через те, що російський балет вважався найкрутішим, і всі французи їхали в Росію. Ми всі знаємо цю всю історію, але просто тримайте це на увазі. Цей балет був поставлений французами. Ось тому до Росії, типу, він дуже мало пов'язаний з Росією. Там немає нічого російського, просто цей балет танцювали росіяни.
Балет якби він було життя.
Таке більш сучасний, тобто, ну там скільки? 60 років тому, тобто не так давно, не 150 років тому, тільки 60. Ось, але це вже класика. Для мене це вже класика, і для всього світу це вже класика. Тому що балет крутий, неймовірно гарний, і це все переростає в класику. Тобто нова постановка, нова хореографія — це зовсім не такий вичурний, ідеальний, класичний балет, але це нова класика. Класика також змінюється. Ось, нові балети з'являються, нові балети стають класичними, і на ці балети рівняються. Ось, як я познайомилася з цим балетом? Трішки моя така історія. Ось, як я познайомилася з цим балетом?
Мені шкода це признавати, але я познайомилася з цим балетом через Росію, через росіян, через російських балерин. До війни я дуже захоплювалась Захаровою, Світлана Захарова, бо я її дуже сильно порівнювала з собою через те, що вона висока, через те, що вона худа, і це, типу, була я в дитинстві. Ось, у мене було таке відчуття, я дивилася на неї, я була в шоці, і через її експресію, через ці всі емоції, через її костюм, через її ідеально стройні і неймовірно довгі ноги. Це все виглядало так круто. Але потім нещодавно, ну, не так давно, але не так і нещодавно ось. Коли я вже приїхала в Англію, я побачила відео. Це все по відео, я не бачила цей балет. Я побачила Маріану Нунес, котра танцює не Манон, Кармен Суїта. Тобто Маріана Нунес, хто не знає, це на даний момент моя улюблена балерина. І коли я побачила її, я зрозуміла, що я дуже помилялася насчет Захарової. Ну, ні, Захарова добра балерина українка, котра зрадила свою країну, давайте не будемо про неї говорити, поговоримо про Маріану Нунес. Вони дуже відрізняються, Маріана Нунес і там Світлана Захарова, вони дуже відрізняються. Різне походження, різні історії, різні навчання. Але якщо порівняти їх як балерин, Захарова, вона висока, струнка, технічна, але трішки не так емоційна, як Маріана Нунес. Маріана Нунес також струнка, технічна, але вона емоційна, вона кайфує. Я дивлюсь в її очі, і вона кайфує від кожного руху, від кожного доторку, від кожної емоції, від кожного такту в музиці. Вона отримує такий кайф, такий кайф просто. І це неймовірно, розумієте? Це напевно, найбільше досягнення, котре може бути в твоїй кар'єрі, це коли ти вже не думаєш про техніку і про те, як тобі треба зробити рухи, а коли ти просто кайфуєш від того, що ти робиш. Ти отримаєш задоволення, що ти вживаєшся в роль Кармен Суїти. Неймовірно привабливої, страсної жінки, такої трішки возвратної, такої якоїсь привабливої, такої ігрівої, я не знаю, як це пояснити, емоційної, такої харизматичної жінки, неймовірно гарної, і, типу, ти вживаєшся в цю роль, і в тебе появляється іскра, цей запал. І я б дуже хотіла побачити цей балет, і я дуже хотіла б його станцювати в майбутньому. Сподіваюся, коли я виросту, то я не буду думати про те, як мені треба танцювати, а буду, як Маріана Нунес, думати про емоції, а не як Захарова про техніку. Номер 3. І тут у нас різкий такий через страсних ролей переходимо до цього недорозуміння. <laughs> Ну, вибачте, вибачте, зараз поясню. Номер 3 — це у нас Лускунчик. О боже, це Лускунчик просто!
Всі знають Лускунчика. Всі! Всі знають Лускунчика. Всі знають Лускунчика. Всі знають історію, всі дивилися мультики, фільми, серіали, я без поняття. Всі знають Лускунчик, Новий рік, сезон з Лускунчика, по 5, там, не знаю, спектаклів на день, без вихідних, танцюємо цього довбаного Лускунчика. Ось, це, я ще не танцювала в театрі, тому я не знаю, але, в принципі, так, якось так розповідали балерини. Чому Лускунчик? Хто поставив Лускунчика? Композитор Петр Чайковський. Боже, як його всі вихваляють, так гарний композитор, росіянин. Далі, лібретто. І тут згадується моє улюблене ім'я. Маріус Петіпа. Да-да-да-да-да, тот самий Маріус Петіпа. Да-да-да. Ось, тому так, він працював в Росії, на росіян, але сам він француз. Ось, шкода, що він такий талант віддав Росії, а не розвивав свою країну. Це був його вибір, поважати я його за нього не можу, але за постановки, котрі він ставив, за такий талант я його поважаю. Значить, знаємо цю сказку, сказку про Лускунчика. Ось, далі це балет два акта. Перша постановка була у 1892 році, але постановка цього балету була замовлена імператорськими театрами. Ось, типу, імператорські театрі заказали цю постановку Маріуса Петіпа та Петра Чайковського, котрі працювали разом. Тобто це буквально Росія сказала поставити цей балет. Тобто це російський балет. Так, і дуже часто зараз говорили про цього Лускунчика. Нам треба відмовлятись від Лускунчика, тому що це російське для росіян, Росією імператорських театрів. Тобто, ви розумієте, це все російське, воно пропитано російським. І шкода, але я сама дуже тісно пов'язана з цим балетом. По-перше, вже ж я в дитинстві ходила на цей балет в театр, я його бачила кучу разів. А також я пам'ятаю, прямо перед початком війни, взимку я поїхала до Києва і побачила Катерину Кухар та її чоловіка Олександра Стоянова на сцені, ось де в Жовтневому палаці, якщо не помиляюсь, я побачила цей балет знову. Ось в мене там є фотографії, це все, я, мені здається, я вам вже це розповідала. Ось, тобто я пов'язана з цим балетом. Також в моїй балетній школі у нас був окремий концерт, новорічний концерт філармонії, котрий був присвячений Лускунчику. І я танцювала рожевий вальс за Лускунчика, і я ще до цього я танцювала па де труа. Ось мене, да, я танцювала па де труа, тріо там з Лускунчика. Я пов'язана з цим балетом. Бо Україна, Росія, російські ці наративи, це Лускунчик, постійно навколо Лускунчика. Багато українських балерин казали, що нам треба відмовлятися від Лускунчика і ставити нові сказки, казки, нові балети, нові новорічні балети про Україну для українців. Не треба нам знову ось це все про Лускунчика знову. І навіть зараз в Лондоні я була на репетиції балету Лускунчик. Ось, коротше, я пов'язана з цим балетом. Нам треба від нього відмовлятись, я вам вже пояснила чому. Багато балерин про це говорять. Ось, і Просто так, знову балет про кохання, про лускунчика, про цю дівчинку. Але сумно, що навіть наші українські балерини продвигали цей балет. В інші були часи, я все розумію, я сама до нього пов'язана, але давайте зараз забудемо про лускунчика і давайте будемо думати про щось інше. І забагато взагалі я сказала про цього лускунчика. Ось, давайте переходимо до номера 4. Номер 4. Спляча красуня. Композитор Петр Чайковський, знову наш красень, і лібрето Маріус Петіпа, мій улюбленець. <laughs> Ось наш красень і улюбленець. Ось Маріус Петіпа і Петр Чайковський. Навпаки, Петр Чайковський і Маріус Петіпа. Коротше, ось «Спляча красуня», я також пов'язана з цим балетом. Я танцювала цей балет. З цього балету я танцювала, пам'ятаю, варіацію «Феї щедрості». Ось, не знаю, як українською називається. Ось, це була моя перша варіація, тобто так я пов'язана з цим балетом. Ось також я танцювала фею сміливості. Ось, тому я також дуже тісно пов'язана з цим балетом. А вже ж в дитинстві куча разів ходила на цю казку, і, тобто, це також трішки історія, трішки якісь почуття, ностальгія, згадка про варіації. І це на цих варіаціях я будувала свій досвід танцювати соло, свій досвід підпрацьовувати техніку. Ось, але постановка цього балету відбулася в 1890 році, 130 років тому. Але поки я шукала інформацію по цьому балету, щоб вам розповісти, ось я знайшла цікавий факт, що в 1829 році, тобто за 60 років до постановки балету Петра Чайковського і Маріуса Петіпа був поставлений балет з такою самою назвою. Прем'єра відбулася в Парижській опері. За 60 років. Тобто, ви розумієте, вони тупо <laughs> взяли і вкрали. Ось тупо взяли і вкрали це. І це, типу, <laughs> вони реально тупо взяли і вкрали балет. <laughs> Так поїхали в Париж, чи Маріус Петіпа привіз цей балет, типу, не знаю, там вчився на цьому балету і приніс його в Росію, поставив свою постановку. Тобто він буквально його спер. Ось так от позичив, і все, тепер всі танцюють російську версію. Навколо російська версія Sleeping Beauty. Все вже російський балет. Ні, <laughs> любі друзі. Цей балет був поставлений до 60 років до того, що танцюють зараз, і це дуже цікаво. Це реально показує, хто росіяни насправді. Що вони беруть, сперли і сказали, що це їхнє. Ось. Тобто, а вже ж бувають схожі ідеї, да? Але, блін, <laughs> два балети про одну ту саму казку.
Це не совпадіння, любі друзі, це не совпадіння. Ось, це реально тупо сперли.
Давайте поговоримо. Тупо сперли.
Про номер 5. Номер 5 — це мій улюблений балет, це в мене балет «Жизель». Композитор Адольф Адам. Лібретто написало дуже багато людей, але з них треба виділити Маріуса Петіпа. Маріус Петіпа знову, знову. Але в цей раз цей балет, прем'єра цього балету відбулася в 1841 році в Парижській опері. Не пов'язаний, боже, нарешті, нарешті, нарешті балет не пов'язаний з Росією. Боже, ці французи поставили балет, французи і показали, боже, я така рада, боже, це мій улюблений балет, це Жизель. І цей балет ніяк не пов'язаний з Росією, боже, я обожнюю цей балет, мій досвід. В мене була мрія, в мене є мрія досі. Це мій улюблений балет, і я мрію це станцювати варіацію цього балету з першого акту і з другого акту. І в мене була історія, де мені казали, що я не зможу танцювати цей балет через те, що я висока, а цю роль повинні грати низькі. Так, таке мені казали в моїй балетній школі. Ось, скільки мені було? 9, 10. <laughs> Ось, також в моєму класі ставили цей балет, і роль Жизель отримала інша дівчинка. Ось, ну, типу, я не ображалася, просто була здивована, що не було ніякого прослуховування, тобто у нас був хлопець в класі, у нас було багато талановитих дівчат, але одразу <laughs> вибрали дівчину. Ось, ви розумієте, як це все сталося, сподіваюсь. Ось, але це наше суспільство тоді було, і, напевно, і досі таке є. Ось, це дуже сумно, ось я була засмучена, але я була дитиною, я не розуміла, що відбувалося, як відбувалося, просто була не розуміла, чому так сталося, тому що всі знають, що я обожнюю балет Жизель, і добре, якщо б мене не взяли, я це зрозуміла, але мені навіть не дали спробувати. Ось, спробувати в парі з хлопцем, просто подивитись, чи будемо ми там разом якось комбінувати, чи буде нам підходити. Коротше, це було сумно. Ось, але в мене досі є мрія, я нікого не послухала і досі мрію про цей балет. Ось, танцювати варіацію цього балету. Я була в Лондоні на цьому балеті. На балеті Жизель. Це вже була не королівська опера, а це була англійський національний балет. Ось, і це був не дуже добрий досвід. <laughs> Я такий, у мене вже завищені стандарти, ось, якщо можна так сказати, і я очікувала чогось більшого, ніж те, що мені показали. Тобто, це я трішки розчарувалась, тому що артистка, котра грала цей балет, вона була низенька, вона була худенька, вона була азіатської зовнішності, і я не расистка. Тобто, добре, ви можете вважати мене зараз расисткою, чи як хочете, можете мене вважати, це ваша думка. Просто Так, це Англії, тут не прийнято дивитись на расу людини, але я не можу сприйняти того, що француженку, ну, типу, дівчину європейської зовнішності, француженку, грає азіатка. Це не поєднується в моїй голові. <laughs> Тобто ми розповідаємо про Францію, про ті старовинні часи, про давні часи. Треба якусь атмосфера. І ця балерина, вона була добра, але я просто не бачила її в ролі Жизелі. Коли вона робила цей рух, це девльопе в сторону, я боялась, що вона, то його, не знаю, впаде. Вона була така худенька, така маленька, так, це балерини такі, але вона була, я боялася, що вона впаде просто. Коли вона робила якісь піруети, мені здавалося, що її нога просто тупо зламається від цього нагрузки, ну, це погано так сказати, але просто я дивилась на її ногу, і мені було страшно, що щось станеться з нею. Настільки вона була худенька, маленька, і, ну, коротше, це мені дуже зіпсувало відчуття. Я очікувала ці емоції, я бачила перед балетом, я бачила нарізки з виступу Маріанели Нунес, і, боже, Маріанела Нунес була богинею, вона була неймовірна. Її емоції, ця сцена безумія, де її кохання зраджує, так, це було знову про кохання, це вся трагедія, що чоловіки козли, ось, що вона помирає, як вона помирає. І я бачила цю міміку Маріани Нунес, як вона відтирала цю кров зі своїх рук, як вона бігала в сумасшестві, як її волоси ну, коротше, розпускались, як вона реально, я відчувала це через екран телефону. Але коли я була в залі, я не відчувала. Я дивилася, і я боялась за балерину. І це не те, що я хотіла побачити. Ось, можете вважати мене, не знаю, расисткою, чи я там якогось, не знаю, права людини. Ну, коротше, можете мене звинувачити в чому хочете. Я кажу свої відчуття. Тому що і це був перший раз, коли я побачила балет Жизель, і я очікувала більшого. І якось, ну, якось так. Ну, я не знаю, ось просто ось так вийшло. Ну, давайте швиденько пробіжимося про бонусний балет. Бонусний, перед тим, як перейдемо в бонусному, будь ласка, якщо хочете підтримати мене на Buy Me a Coffee, то, будь ласка, йдіть і задонатьте, мені було б дуже приємно, щоб розвивати цей канал. Будь ласка, читайте мої історії. Ось я трішки пишу, і підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там багато всього цікавого, і незабаром будуть нові фотографії з балетної фотосесії. Ось, ну і бонусний балет. Це балет, котрий я не могла пройти мимо нього. Це в нас балет Манон. Що таке балет Манон? Я впевнена, багато хто з України не в курсі про цей балет. Навіть коли я вчилась в балетній школі в Одесі, нам розповідали про Лускунчика, про Дон Кіхот. Про Лускунчик це взагалі, Лускунчик був постійно. Про Дон Кіхот нам розповідали інколи, Спляча красуня, я щось не можу пригадати, але 100% розповідали.
Жизель один раз нам так скользь розказали, і Манон, я навіть не знала, що такий балет існує. Що таке балет Манон? Це знову балет про кохання. Це достатньо новий балет, тому що перша постановка була в королівському балеті, тобто англійський балет, це вже прям Англія-Англія, це пропитано Англією. Як Жизель пропитана Францією, то Манон пропитаний Англією. І в 1974 році був поставлений цей балет. Хоча він про дівчину з Франції, але там це все по-англійськи, ось чесно, там все по-англійськи. Ось там як... Про що балет? Коротко. Кохання, те, що дівчину... Це дорослий балет, попереджаю, що дівчину Манон зґвалтували, і її проблеми, і про її кохання, як чоловік намагається її врятувати, там про поїздку до Нового Орлеану, і про болючу сцену, де Манон помирає на руках у свого кохання, ось через те, що з нею сталося. Ось це дуже важкий балет. Ось це дуже важкий балет. Ось, і не дитячий балет, це дуже важко, але яка там була хореографія? Це просто, і це був балет, і я побачила Маріанелу Нунес. Я побачила Маріанелу Нунес на сцені. Я просто, в мене глаза іскрились. Балет на 3 акти, це було важко витримати, ще й такий важкий балет. Але в мене глаза літали, я дивилась, і останній акт, це просто була бомба, це був фейерверк емоційний, і просто як я бачила, як ця Марія Нунес, вона літає по сцені, це неймовірно, вона буквально літає по сцені. Я була в шоці, коли це побачила, це було настільки емоційно, настільки гарно, настільки волшебно, я ніколи ще не бачила такого подібного. Ось коли через Жизель, <laughs> котру я обожнюю, я хвилювалася, тряслась за балерину, то Манон я дивилась відкритим ртом. Просто у мене є окреме відео про цей балет, якщо хочете, ідіть і подивіться. Ось, але це неймовірно крутий балет. Ось, сказати, що це був неймовірний балет. І я вам завтра зараз швиденько покажу свої, це як книжки, котрі... Не книжки, а як це сказати. Коротше, це з балету все, це я була на балеті Жизель в англійській опері в Лондоні, це я була на балеті Манон, ось, і це я була на балеті Дон Кіхот. Тобто це все такі книжки, котрі можна було купити в антракції, ось, і вони в мене є, це я вже 3 рази побувала в Лондоні на балеті, один раз на репетиції, ось тому там я не купила книжку, тому що це лоскунчик, а ось про всі балети мені було цікаво. І ось таке в нас якесь вийшло відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Ось, ще раз вам нагадую, підтримуйте мене на BuyMeACoffee, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм і читайте мої історії, мені було б дуже-дуже приємно. І так, ось таке відео, можливо, якщо ви хочете, я вам зроблю другу частину про балет Есмеральду, Ромео і Джульєтта і про багато інших балетів, якщо вам це цікаво. Там, не знаю, я подивлюсь, скільки лайків забереться, скільки забереться переглядів. Ось, і тому так, люблю вас.